Життя може стати сірим і буденним, коли ми довго залишаємося у своїй зоні комфорту. Обмежуємо себе монотонними заняттями, невизначеністю, страхами і втрачаємо так багато можливостей. І навіть коли займаємося спортом, ведемо активний спосіб життя, не завжди відчуваємо задоволення від власного зростання. Справжня сила духу народжується, коли долаєш перешкоди, випробовуєш свою витривалість і взаємодієш у команді. Кордон Рейс – це вихід за рамки власних обмежень, це яскраві емоції пригод, гартування сили волі і сміливості для боротьби з викликами. Кордон Рейс. Відкрий потенціал для нових досягнень.